А на Рівненщині учительки стали рятувальницями. Три жительки села Стовпці створили добровольчий пожежний загін, пройшли підготовчі курси, отримали від іноземних благодійників техніку і стали до роботи. На перший оперативний виїзд разом із пожежницями вирушив і наш Володимир Миколайчук.
В разі чого у мене є посвідчення водія і я можу бути за кермом, їхати на виклик.
Ганна – вчитель польської мови, а віднедавна і рятувальниця, вступила до лав добровільної пожежної команди.
Тільки приїхали, відкрили машину, витягнули помпу і підключаємо рукави.
Ганна готується подавати воду зі спецмашини. За селом горить торф. Дві інші вогнеборки, молоді вчительки Ілона та Аліна, з пожежного стволу заливають епіцентр займання.
Фізично важко і, звичайно, так, і полум'я ловити, і загасити, тому що ви бачили, що гасимо, воду, воду подаємо, а торф все одно розгоряється.
Усі троє рятувальниць пройшли стажування у Польщі. Кажуть, лише на практиці зрозуміли, наскільки важка робота пожежника.
В школі уроки проводити – це одне, а тут а, треба трішки більше сил е, придивити, щоб допомогти. Страху <laughs> поменше, щоб було, бо тому що в школі це одне, а тут приїжджаєш, може бути страх, але все треба <laughs> пережити і йти вперед.
Потрібна допомога чоловікам. Відповідно, і жінки воюють, так, і жінки поліцейські, і, е, зокрема, і ми хотіли стати частинкою такої важливої справи. Тому вирішили теж допомагати нашим пожежникам і допомагати, зокрема, людям.
Свій загін назвали «Амазонки». Кажуть, майже дев'яносто років тому під такою ж назвою в громаді діяла жіноча команда з одинадцяти пожежниць. Тож вирішили її відродити. Тим паче потреба в цьому була нагальна. До найближчої пожежної частини звідси двадцять п'ять кілометрів, а на рахунку кожна хвилина.
По сусідству горів будинок, і особисто я зі своїми доньками, зі своєю секретарем прийшлося нам гасити пожежу, рятувати людей з цього будинку. І до приїзду рятівників ми локалізували вже пожежу. Тобто бачимо, що це працює, це виходить, і тому зробили висновок, що жінки можуть також це робити. Це не, не тільки чоловіки можуть.
Пожежну базу розмістили на території фермерського господарства. Дві спецмашини, обладнання та форму подарували поляки.
Dla nas współpraca.
Наша громада солідарна з українцями у важких випробуваннях. Ми завжди намагаємося допомагати як можемо. Привозимо різні матеріали. Сьогодні подарували спорядження для пожежної команди.
Добровільні пожежні команди – це суттєва допомога, кажуть професійні рятувальники. З початку року в області саме добровольці ліквідували понад п'ятсот займань. Амазонки з Верби сподіваються, що стануть прикладом для інших жінок вступати до лав вогнеборців. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.